Тато, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи тебе не бачить мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Ти наче сонечко на небокраї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю, і мову всю цілющу джерела, твої простори наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиваєш землю росами щоранку, даруєш веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Михайлику, а ти пам'ятаєш, який завтра день нас чекає? Треба написати Святому Миколаю листа, що він завітав він до нас. О, питаєш, Миколая кожен знає, що малює малюнок, адже завтра Святий Миколай прийде із неба, що принесе, що треба. В нього є великий ніс, обдарує нас усіх.
Так, Михайлику, правий, чудотворець цей святий. Про його земне життя розповім вам до кінця. Хто ж такий цей Миколай? Ти про нього пам'ятай. У Патарі, місті славнім, що є в Азії Малій, у сім'ї Йоанна і Теофанії, у багатій славній родині народилася дитина. Радість, щастя, сміх довкола, бо прийшов на світ Микола.
Потішаються батьки та обов'язок свій знають, про сина добре дбають, бо у дусі християнськім любо всього научають. Та недовго наш Микола в щасті й радості зростав, бо так швидко без батьків він зостався. А в наслідство від батьків він маєток весь посів, та багатства не любив, а таке постановив: розділити все майно, хто в потребі є давно, бідним, хворим, сиротам, щоб не було горя там. Милосердя він робив, та про це не говорив, поміч часто надавав, хто б цього потребував. Та Миколине серденько все у дусі прийняло, і в майбутньому не одному грішному душеньку спасло. А у місті Мирах славнім він єпископом стає, та про бідних пам'ятає, їм завжди допомагає. Ось такий цей Миколай, на всякий час помагай. Тому чудотворцем назвав його світ. Ще після смерті чудеса робити зміг. І тому, тому пам'ять про нього жива.
Матусю, матусю, а ми підемо на свято святого шанувати?
Так, підете.
Ой, мамо, мені вже час бігти на репетицію в школу, тому що ми готуємо таночку подарунок Святому Миколаю. О, і я хочу.
Добре, діти.
За вікном метелиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Не за вікном мете зима, та хвилюватися дарма, бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки, і прийде до усіх новий рік. Ми чекаємо свята, мов за вікнами сніг, Микола на свята поспішає до всіх. Ми чекаємо свята і співаємо пісні, бо починає складати Миколай подаруночки смачні.
Сум нас не знайде, бо новий рік іде.
Щиро я тебе благаю, принеси мені дарунки, різні ласощі й пакунки.
Михайлик, у святого не слід просити цього, просімо ласки із небес, а решту нам додасть Отець. Давай разом.
Руки кладімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Давай разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.
Чудотворче Миколаю, щиро ми тебе благаємо, дай нам віру і надію, і любов до Бога щиру.
Не бійтесь, любі діти, вам сповістити маю, що за пригода вас чекає при зустрічі з Миколаєм. Та це не все. Ось найголовніше. До вас мене прислав наш чудотворець Миколай. Велів вам цю чесноту передати, щоб ви могли на цьому святі страшному злу протистояти. Ось надія, віра і любов.
Запам'ятайте, це ваша оборона проти злого.
Коли ви будете проходити цю путь, то будьте пильні, насторожні, бо вороги вас щохвилини йдуть, розсаливши сітки по всій дорозі. Там лютий звір, як лев, ото річить, проти поглину не в змозі. Коли ви будете у молитвах і щохвилини думати о Бозі, то не лякайтесь, бо хто до мене лиш взиває, той оборону завжди має.
Михайлику, не бійся, давай швиденько помолімося. Чудотворче Миколаю, ти по нас поспішай, вже святими ліхтарами просвітився шлях наш край, бо молитва твоя щира, мила і свята, від біди нас спасе і до Бога заведе.
Я чув і бачив, як вночі святоша ангел віддав чесноти дітворі.
Вітре, брате, не хвилюйся, я їх всіх перехитрю, і ці чесноти для тебе відберу. Я Миколаєві святому, ух, добре свято насилю, лише покличу на допомогу. Звірі мої лісові, слуги мої ліниві, ану швиденько до віхоли своєї.
Чого, Віхола наша, хочеш? Чого треба?
Хлопця й ту малу схопити, а білі квіти навіки у скрині закрити.
А що ти нам за це дасиш, коли ми їх впіймаємо?
Віддам усі дарунки, що там Миколай має, а хто слухняний буде, той
Тихо. Оксанко, я так втомився, давай перепочинемо.
Давайте швидше ж квіти.
Давай.
А не оці?
Ай, пече мене, пече, як я ж не можу їх узяти. А давай дітей не пустимо на свято, несіть мотузку. І, і зав'яжіть їх поміцніше, щоб ці вредні дітиська не утекли. А я піду вовк вітра брата покличу.
Ох, втомились. Ой, як спати хочеться. Вовчику, а Вовчику, посторожи.
Ага, посторожу.
Михайлику, не бійся, давай швиденько помолімося. Ангел-охоронителю мій, ти все при мені стій, так удень будь мені до помочі. Не бійтесь, любі діти, бо хто до мене не взиває, той оборону завжди має. Чортівня, щойно тут сиділи діти. Лисице, вовче, що ж ви проспали? На, вертайте їх назад. Ой, біда. Хтось іде, ховайте. Ну що ж, любі діти, давайте щось співати, Миколая зустрічати.
До хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Святий Миколай.
Я вітаю, друзі, я вітаю вас щиро. Дітей славних в Україні, мир вам, щастя і добра на всі віки до кінця. Молилась тут ласкава Україна, її слова дійшли до самого Бога. Мене покликали в дорогу за Божим ангелом, прибув усіх блаженством дарувати.
Низький уклін тобі, нашій Отче Миколай, за твій Божі чесноти, що нам допоміг все зло перебороти. Тож про тебе будемо завжди пам'ятати і Господа Святого навіки прославляти.
Слава Господу Святому, осана на віки. Мене не забувають, всі чекають залюбки. Час мені іти у путь, бо ще діти інші ждуть. А ви будьте здоровенькі, чемні, будьте послушненькі. Якнайшвидше виростайте, молитовник ви читайте, батька, матір утішайте. А тепер на дальній путь заспівали б що-небудь.
Заспіваю дитині така вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Спостерігав за вами цілий рік, ви були чемні, слухалися батьків, тому я хочу вам подарувати подаруночки.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає.